Це навіщо подано питання про зміну запобіжного заходу з цих доводу домашнього решту на тримання під вартою. В обґрунтуванні вказаного питання хотів би на тому що ризик, передбачений статтестя 177 Кримінальним писанкою кодексу України, продовжують існувати. Зокрема, що останній може переходити від суду, обґрунтовується тим, що останній винувачів умисла кримінальних пропущень, передбачено в число 4 статті 190 Кримінального кодексу України, який відповідно до статі 12 Кмінального кодексу України. Відноситься до категорії тяжких, за яких законом передбачено покарання позволення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскації міна. Розуміючи міру та вид покарання, який може бути призначені у разі визнання його винним за виробку суду, Оскар може виїхати за межі України бо на території підконтрольної України, крім того, офіційно не працевлаштований, також останні легальних джерел доходу. Крім того, що не місцях, не пов'язаний з прийманням з вартою, стане можна впливати на свідків та інших обумашень в даному кримінальному провадженні та хід судового розвіду, що підтверджується матеріалами на проведення на власних січових шкоді, вигляді, зняття інформації з транспортних телефонних мереж, візуального спостереження та інших. При встановленні наявності ризику впливу на свідків слід враховувати встановлену в КПК процедуру, отримання від осіб, які є свідками у кримінальному провадженні, а саме спочатку на садівського розслідування. Показання тримуються шляхом допиту свідків чи прокурорів після направлення винувального суду на стадії судового розгляду усно шляхом допиту особи в судовому засіданні.